Сьогодні тема нашого уроку – закріплення письмових прийомів множення та ділення на одноцифрове число, арифметичні дії з іменованими числами. Поставте, будь ласка, ваш настрій. Пам'ятайте, що гарний настрій – це запорука вашого здоров'я. Перше завдання. Вам потрібно обчислити ланцюжок виразів і дізнаємося, у якому столітті в країнах Європи дізналися про магічні квадрати. дев'ятсот поділити на три буде триста, триста поділити на шість буде п'ятдесят, п'ятдесят поділити на два буде двадцять п'ять, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, п'ять помножити на десять буде п'ятдесят, п'ятдесят поділити на два буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять відняти дев'ять буде шістнадцять. Отже, століття позначають римськими цифрами. Знайдіть, будь ласка, це число серед поданих чисел, так, я увела вам допомогу. У шістнадцятому столітті вперше дізналися в країнах Європи про магічні квадрати. Записуємо третє квітня, класна робота, приклади чотириста шістнадцять. дев'яносто тисяч чотириста шістдесят один помножити на сім. Пам'ятаємо, при письмовому множенні ми починаємо множити з найменшого розряду, тобто одиниці. один помножити на сім буде сім, шість помножити на сім буде сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо в наступному розряді, чотири помножити на сім буде двадцять вісім, та ще чотири буде тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. нуль помножити на сім буде нуль і додати ще три буде три. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. Отже, дев'яносто тисяч чотириста шістдесят один помножити на сім буде шістсот тридцять три тисячі двісті двадцять сім. Наступний приклад. шістдесят сім тисяч двісті сорок вісім поділити на вісім. Праворуч ми з вами запишемо всі числа, які діляться на вісім, для того, щоб нам було зручніше. вісім ділиться на вісім буде один, шістнадцять ділиться на вісім буде два, двадцять чотири поділити на вісім буде три, тридцять два поділити на вісім буде чотири, сорок поділити на вісім буде п'ять, сорок вісім поділити на вісім буде шість, п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім, шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім, сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять, вісімдесят поділити на вісім буде десять. Що ж, знаходимо перше неповне ділене.
шість поділити на вісім ми не можемо, так, щоб вийшло хоча б один, тому перше неповне ділене шістдесят сім. Відповідно, у частці ми ставимо чотири точки. шістдесят сім поділити на вісім ми не можемо. Найближче число, яке ділиться на шістдесят сім, шукаємо в нашій табличці, це число шістдесят чотири. Поділити на вісім, беремо по вісім та перевіряємо. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири. шістдесят сім відняти шістдесят чотири буде три. Зносимо наступне число. тридцять два поділити на вісім, уважно дивимось нашу таблицю, ділиться так, беремо по чотири. Перевіряємо. тридцять два відняти тридцять два буде нуль, тому що чотири помножити на вісім буде тридцять два. нуль ми не пишемо, зносимо наступне число. чотири поділити на вісім так, щоб вийшло хоча б один, ми не можемо. Тому у частці ми пишемо нуль і зносимо наступне число. сорок вісім поділити на вісім буде шість. Перевіряємо. шість помножити на вісім буде сорок вісім. сорок вісім відняти сорок вісім буде нуль. Отже, ділення завершено. шістдесят сім тисяч чотириста шість. А зараз зробіть, будь ласка, коротку гімнастику для очей, щоб вам було легше. І продовжуємо працювати. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. За зразком дванадцять літрів поділити на три літри, наші літри зникають і залишається лише чотири. Якщо іменоване число поділити на неіменоване число, то одержимо іменоване число. За зразком дванадцять літрів поділити на три, ми отримаємо чотири літри. Ну що ж, давайте це закріпимо. Завдання чотириста сімнадцять. двадцять один метр чотири сантиметри поділити на чотири. Ми маємо перетворити метри у сантиметри. Виходить дві тисячі сто чотири сантиметри ми ділимо на чотири. Наші сантиметри зберігаються, буде п'ятсот двадцять шість сантиметрів і переводимо їх у метри. Отримаємо п'ять метрів двадцять шість сантиметрів.
сто вісімдесят тонн поділити на шість центнерів. Ми маємо тони перетворити у центнери. тисяча вісімсот центнерів поділити на шість центнерів. Для зразку ви можете олівцем закреслити так, наші іменовані числа, тому що вони зникають і у нас залишається лише триста. п'ять кілограмів сімсот грамів помножити на чотири. Кілограми перетворюємо у грами, отримаємо п'ять тисяч сімсот грамів помножити на чотири, буде двадцять дві тисячі вісімсот грамів і перетворюємо у кілограми та грами. Отримаємо двадцять два кілограми вісімсот грамів. Подумайте і поставте позначкою, чи було вам легко, чи все-таки довелося докласти зусилля для виконання завдань, чи вам взагалі нічого не зрозуміло. Самостійно виконайте приклади чотириста двадцять. Бажаю успіхів та всього найкращого!